Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимося на цього монстра колісного 9 рівня ЕБР 90. І відразу віддам керування нашому автору реплею, бо тому що це дуже моментальний швиденький бій сьогодні буде, дуже сильно рідкісний. Я навіть не знаю, як правильно висловитися, можливо, це навіть рекорд на цьому танку по асистику. І в цьому бою зійшлися всі зірки, які тільки можуть бути на небі, бо тому що, по-перше, подивіться, зараз дуже багато наших союзників стали на відстріл. Це перший момент. Другий момент — це кидає в команду противника ЕБР-90, такого нашого візаві легкого танка, бо тому що тільки по одному легкому танку на мапі Малинівці, ну і сюди він не поїхав. Це у нас розв'язані руки. Третій момент — це те, що противники нікуди не їдуть. Ну, С-75, швидше за все, противників, це бот. Зараз, можливо, він... Так, подивіться, він вже почав рухатися тоді, коли у нього почали прилітати наші союзні снарядики. Коли почали по ньому приходити пробиття, подивіться, що відбувається. Але все одно, бій чудовий, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Уже 4-0, уже 6К асистика, 6 тисяч на світу вже. Скільки пройшло? Півтори хвилини навіть ще бою не пройшло, хвилину то 20 секунд тільки. Пройшло уже 6К асиста. Ви розумієте, замах цього бою просто чудовий, філігранний бій, зіграний, дуже важко вимовити оцей нікнейм. От є такі люди, що вміють читати отакі нікнейми. Я не відношуся до таких людей. Сьогодні другий раз за весь час, коли я записую відосики, не буду озвучувати нікнейм нашого автора реплею, бо тому що, от ви розумієте, от я тільки от я дивлюся на оцей нікнейм, мені тільки випадкові літери. Я випадкові літери тільки просто бачу в цьому нікнеймі. Ну, менше з тим. Ми іноді ніхто ображатися на це не буде. Це саме головне. Приїжджаємо до гриля 15-го, не витримав наш ЕБР-90 і дав пробиття зараз стандартним бронебійним снарядиком. Тут альфа в районі 240, якщо я не помиляюся, 200, так, 240, 240 у нас тут альфа. Але, як ви розумієте, більшість сьогодні оцей весь бій буде. Мається на увазі, що не на стріл, а тільки на засвіт. Так, вже понад 7К асистика в кишені, 235 на стрілу. 4-2 рахунок, ну і зараз небезпечна ситуація. Так, наш візаві ворожий їде сюди. Ой-ой-ой, Леопард, один шарфутюр четвертий. Ну насправді це і так ще пощастило, що мається на увазі, так пізно почали противники стріляти по нам. Зараз Леопард 1 не пробиває нашого ЕБР-90, ви розумієте, колеса. Жоден танк в грі не може пробити колесо. В ЕБР, не тільки 90, будь-який ЕБР будь-якого рівня, не про просто. Сама міцніша броня — це в колесі. Я думаю, ви і так це чудово розумієте. Ну і зараз так, що Леопард 1 кудись починає втікати. Ну, це картонний хлопчина, так, ну вже починають вихоплювати. Хлопці, Паттон танк також там стоїть.
Нам його не було видно, бо тому що він стояв у нас за кущем. Леопард 1 втік зараз в ліс. В ліс втік, бо тому що просто розгромний рахунок, от подивіться, просто спровокував наш ЕБР-90 сьогодні турбоперемогу. Ну це 100%, подивіться, понад 11к на світу, 11,5, вже навіть більше. <laughs> 12,5 вже є 9-2 рахунок, Шарпотір 4. Так, і сотий там ближче до гірки знаходиться, він зараз стримує наших союзників з гірки, наших важких танків, і вже майже 13к. Якщо сумарки зібрати, то вже понад 13 тисяч сумарки, ще 5 противників в команді противника. 5 противників в команді противника. 5 танків в команді противника, перепрошую, знаходяться ще в живих. Дві артилерії та ЕБР-90 також живий. Ворожий, він просто, от будемо дивитися правді в вічі, от цього бою він трішечки обісрався. Ну, можливо, навіть і не трішечки, він просто затопив ворожий ЕБР-90. Ну, але його думки також читаємо, бо тому що от ті ЛТ-води, які їздять, він просто поїхав тут, де зараз стоїть наш КПЗ та Гриль 15, він просто поїхав контрити нашого ЕБР 90, але щось пішло не за планом, і наш ЕБР 90 просто зробив сьогодні рекордний бій, як мінімум в цьому патчі це 100%. І подивіться, який рахунок, тільки сотий залишається в живих, і у нас офіційно вже понад 14к, так, і сотого забирають, а це вже був останній противник. Сьогодні я записав відосик не на wot Record сайті, а на wot replays. Майстра заробляє наш автор реплею сьогодні по епічних медалях. Це розвідник та дозорний. І більш докладна інформація, скільки 708 тільки настріляно, 1363 чистого досвіду та без преміум аккаунта грав наш ЕБР-90 і 52 тисячі срібла заробив чистими. І подивіться, скільки офіційно. От 15к сумарки він мав в кишені, 14 616 асистика. Тобто мається на увазі на світу по команді противника. Це дуже багато на 9 рівні. Та ще й за 4 хвилини та 37 секунд. Ну просто рекордний час якийсь, от я кажу. Всі зірки зійшлися сьогодні на небі, які тільки могли. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!